У Австралії дуже популярні так звані парки дикої природи, тобто конгломерат, який складається з атракціонів, кемпінгу, мініатюрного зоопарку і якого-небудь куточка дикої природи, багатого на тварин. Оскільки туристів в такі місця приваблюють в першу чергу саме тварини, власники парків змушені піклуватися про диких істот і таким чином стають захисниками природи. Якщо парк організований правильно, нестачі у туристах не буде. І ось у супроводі ручних валабі та молодих ему ми продовжуємо прогулянку Хілсвілом. Але, звичайно, не зі всіма тваринами можна поспілкуватися віч-навіч. Якщо валабі і ему украй настирливі, то вомбати вважають за краще триматися чим далі від людей. У Австралії мешкає декілька видів вомбатів. Це звичайний або ведмедячий вомбат. На перший погляд він дуже схожий на європейського бабака. Довжина його приблизно 1 метр, шерсть густа і жорстка, тіло приземкувате, лапи короткі. Нагадує цей звір бабака і своєю манерою рити нори. Проте при найближчому розгляді стає ясно, що між вомбатом і бабаком куди більше відмінностей, ніж схожості. Це найближчий родич коали. Правда, на відміну від нього, вомбати деревами не лазять, зате відмінно риють нори. Перш за все, вомбат риє тунель, де він зможе перепочити або сховатися від ворогів. Якщо при цьому на шляху звіра зустрічається, наприклад, корінь дерева, той навіть не намагається його обійти, а продовжує копати, вперто прогризаючи дорогу через деревину, аж доки не закінчить свою роботу. Тунелі вомбатів можуть сягати 30 метрів у довжину і часто забезпечені численними запасними виходами. Часом трапляються такі широкі тунелі, що туди може заповзти дитина. Втім, робити це у жодному випадку не рекомендується, оскільки вомбати люто захищають своє житло від будь-яких непрошених гостей, завдаючи їм енергійного удару задніми лапами з гострими кігтями. Ми знаходимося у святій святих парку Хілсвіл, у домі качкодзьобів. Джеремі Фіск, куратор теми, а простіше кажучи, начальник над усіма качкодзьобами парку, люб'язно дозволив асистувати йому при підготовці качкодзьобів до випуску в центральний акваріум дому. Стародавнє і вельми таємниче походження, качиний дзьоб, м'яке хутро та своєрідний спосіб продовження роду, качкодзьоби відкладають яйця, достатній привід, щоб цей невеликий ссавець зацікавив весь учений світ. Населяючи колись і інші континенти, нині качкодзьоб зустрічається лише у річках на сході Австралії. Кожна пара качкодзьобів працює в акваріумі 4 місяці, а потім її змінює інша. Перед цим качкодзьоби проходять усі необхідні процедури, їх ретельно оглядають і зважують.
Парк дикої природи – унікальний дослідницький центр, де з мешканцями австралійської природи можуть ознайомитися і дорослі, і діти. Візит до такого парку дуже часто руйнує стереотипи, які склалися відносно диких тварин. У Австралії прийнято пишатися своєю унікальною дикою природою, неповторним багатством флори і фауни. Австралійці всіляко популяризують або, кажучи сучасною мовою, розкручують своїх національних кумирів – качкодзьобів, вомбатів, коал. Це вже не кажучи про такий живий бренд, як кенгуру.